Привіт, всі ті, хто шукають спонсорів, ваші питання, на які я відповідаю, і всі знаходять відповіді. Мабуть, українською буду, тому що людина, яка запиталася на українській мові, написала мені дуже багато питань, реально таких життєвих і по спонсорам, і по життю в Америці. Поїхали. Яку адресу вказувати у формі, якщо бенефіціар наразі виїхали після початку війни і знаходиться в Європі? Перше, треба показати, указати вашу мейл-адресу українську, а друга адреса європейська. Тобто там буде два запитання в анкеті, де е, для листування, да, де проживав е, бенефіціар та де він зараз. Тобто це нормально. Друге питання. Якщо спонсор раніше подав форму, але бенефіціар не приїхав та вже минуло дев'яносто днів, треба про нього згадувати при подачі на нових бенефіціарів? Ні, не треба. Не треба згадувати, він, цей бенефіціар не скористувався, тому автоматично спонсор не має ніякої відповідальності за цю людину. Тобто ноль у цього бенефіціара, якщо, у цього спонсора, якщо бенефіціар не заїхав. Третє питання. Чи є в Америці авіалоукости, як в Європі? Так, є. Є такі, як Wizz Air, як Ryanair. Ви, якщо ви знаєте, слідкуйте за мною, я більш ніж вже у цьому році буде вісімнадцять років, я займаюся туризмом, я об'їздила всю Європу. Я знаю, що таке квитки за п'ять доларів з Кракова до Осло на Ryanair, я знаю, що таке літати на Wizz Air за дев'ять доларів на Ібіцу. Скажу так, таких цін, як дев'ять доларів, чотири долари немає, але лоукости є. Америка, вона дуже велика, дуже великі дистанції, тому, ну, логічно, що немає таких квитків. Але скажу вам так, я вчора купила за тридцять доларів квиток до Атланти, летіти дві години з Майамі. Тобто, бачите, тридцять, навіть буває двадцять п'ять доларів. Тому треба шукати. Називається ця компанія Spirit. Spirit або Frontier. Тобто усередині ви можете купляти такі квитки. Може бути таке, що ви купили за тридцять доларів, а людина, яка з вами, купила за п'ятсот доларів. Є таке, що чим раніше ти купляєш, чим краще, але, наприклад, я купила вчора, а буду летіти завтра. Тобто мені пощастило, хтось відмовився. Потрібно слідкувати. Є дуже багато агрегаторів, наприклад, Skyscanner. Але поділюся лайфхаком, як я дивлюся. Я зараз дивлюся через Google. Тобто через Google дивлюся, і е, дуже гарний агрегатор у Google, він дивиться і бачить усіх, хто пропонує квитки. Тому користуйтеся. Наступне питання. Наскільки дорогі квитки на літак всередині країни? Ну, я вже розповіла, да, наскільки. Який наразі актуальний календар щеплень для дітей у США? О, ви це можете загуглити, тому що, скажу вам так, коли ми приїхали, було достатньо цих вакцин, що є у моїх дітей, але ще зробила одну вакцину від вітрянки. Якщо ваша дитина не хворіла, то їй ще зроблять. Як е, виявляється?
Скажу так, беруть кров у дитини і дивляться, які є антитіла. У вас також беруть цю, цю кров, да, на антитіла, і потім ви робите ці щеплення. Щеплення вони безкоштовні, робляться в аптеці, в супермаркеті, або ви до свого лікаря приходите. Тобто немає такого, що там щось інше, щось дуже-дуже багато. Я не побачила, щоб моя дитина постійно була у цих вакцинах. Є кожен півроку робити від флю, тобто грип, але ми відмовляємося і все окей. Так, е, здається, на ці питання ми вже відповіли. Наступні питання.